Вітаю, от дивіться, прийшли нам посилки з бузиною, з сухою уже, да, є регіони в Україні, де вона досохла. І от зверніть увагу на цю якість і на цю якість. Прийди, Жень, покажи ближче оцю спочатку, наскільки вона рівна, да? І покажи оцю. Бачите, тут в цій якості трошки більше вкраплень червоного, а також попадались зелені ягодки у гроні. Тому вони стали отакими от. В будь-якому випадку вони будуть присутні, але ж повинні, щоб вони були присутні в розумній кількості. Дивіться, ви будете запитувати, яка допустима волога ягід бузини, да? Подивись. Давай тут. Велика волога. А ну ще. Бачите, то есть, отака от волога. То есть практично сухий матеріал. Але, звичайно, є допустимі граничні норми. В общем, ви і самі побачите. По-перше, послухайте, як вона має бути. Чуть? Виглядає вона, по суті, як чорний перець горошок. Чи суха вона, чи не суха, да ви, в принципі, люди розумні і ви самі зрозумієте, суха вона чи не суха. Довести її до абсолютної сухості вам на сьогоднішній день допоможе сама природа. Да? Саме сонце висушить її без питань. Чи можна її сушити на відкритому сонці? Так, можна, але я вам про це не говорю. <laughs> Давайте так договоримося. Сушить її, розстеляючи на клійонки, на брезенти, трошки небезпечно із-за того, що вона з-під низу буде пріть. Або якщо ви вже так вирішили сушити, то сушіть, але уважно. А як сушить правильно, в мене є, да? На каналі, де я розповідаю, як сушить правильно, але я це не можу висвітлити в маси, тому що отгребу. А хочете, щоб я вам показав, або підключайте спонсорство каналу, або пишіть мені на Viber, і я вам особисто скину те відео, як правильно сушить. Так що погнали працювати, весь сезон попереду. Чекаю на ваші матеріали. Отакі от гарнюсінькі, да?